Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна.
Привіт, друзі!
Слава Україні!
Героям слава!
У нас відкриття. Ми вийшли на перший лід. Хоча ще не повністю замерз, замерзла ця водойма, ще є майни, але ми вже вийшли, навіть вже поставили жерлиці.
Так. Да.
Сьогодні будемо ловити, пробувати і на балансирчики, і на мормишку, і на живця щучку.
На все.
Ну, як завжди, це, в принципі, та водойма, на яку ми їздили минулого року. Хто дивиться наш канал, знають, що непогано ми тут ловили. Так що в нас сподівання дуже і дуже гарні.
Велике.
Да, да. Зараз, поки ранок, будемо шукати, бо рибку треба знайти, тому що вона не скрізь стоїть, на жаль, на жаль, да, не в кожній лунці йде кулеметний кльов. Так що будемо шукати і все цікаве обов'язково все покажемо.
Да. Так, друзі, я сьогодні ловлю на балансірчики, на мікро, на маленькі, до трьох сантиметрів. Так. От. Я вже в одному місці посидів, зловив двох окунців невеличких. Одного перевернув. От, і ще одна покльовочка була, але риба дуже прошена. От. Зараз оце пробив тут неподалік від цих гілок. Може, щось тут буде. Перейшов під інший берег. От. Бо там, я ж кажу, кльов не дуже, і таке враження, що риби там, окуня там просто немає. Тому що ті, що я зловив, вони взяли, як то кажуть, в шахту. Тобто активно, з ударчиком в руку і так далі. Ну, тобто не можна сказати, що він стоїть, дивиться і не бере. Просто немає його. Треба просто знайти. От, і тоді, можливо, буде діло. Ми приїхали і неприємною такою несподіванкою для нас виявилось те, що, ну, по-перше, залив цей Стариця, вона не повністю замерзла. От, і ці місця, де Дмитро ставив жерлиці в минулому році, вони фактично знаходяться під відкритою водою. От, а по-друге, те, що тут просто там, де можна поставити, просто неймовірна кількість жерлиць стоїть. Я не знаю, ну, близько, напевно, шістдесяти, отак от. Ну і це на двоїх рибалок.
У мене вже була, були цікаві події.
Так.
Ну, по-перше, була покльовочка на жерлицю холоста, ну це таке діло. І по-друге, я опустив балансирчик, вирішив, поки зранку, ну, вирогідність кльову висока, спробувати там, де в того року. Так, так як і ти почав на своєму місці, а я пішов на своє.
Ну.
І на другій лунці клюнула щучка, ну, мабуть, щучка. Тому що я почав виважування, відчув досить потужний супротив і відкусило.
От так.
Да, балансирчик відбило, клюнула вона на Lucky John Fin троєчку маленький.
Ага, ну маленький.
Да. Ну, жалко, що не витягнув, але ж все ж таки трошки супротив відчув і спокусила щучка. Так що,
Тобто покльовує.
ну, щучка, да, щучка покльовує, а окунь поки не, не зрозуміло.
Окунь не... Оп. Ну, бачите? <laughs> Отак. Такі є. Бачите, вибив одного. От. Взяв. Красавчик. Ну, але по досвіду минулих лунок можу сказати, що, як правило, це одиночний такий.
Оп.
Надію,
Бачиш, на твоєму балансирному місці відразу.
на мармишку.
Да? На лісоточку. На чорну, на чорну лісоточку. Так, ось і я пішов від нуля. Тому що в мене клювань куча. І на жерлиці, і на балансирчик щучка була, але ж це все якби мімо.
Для, для тебе так взагалі.
Оп! Друзі, другий.
Да.
Да, кар...
Бачиш?
На карбоновий ківочок. У мене в цьому році прикол. Нова тема. Нова тема.
Да.
Да. Ну, такі от.
Карбоновий кивок.
От тепер будеш знати. Робиться прямо з, ну, чітко з карбону, який, е, з якого спінінги робляться.
І скільки він коштує?
Не дешевий він. Не дешевий, бо дуже трудо, ну, трудойомкий дуже, да, да.
Трудоєм.
Е, коштує він в моєму магазині двісті сорок п'ять гривень. Але ж, е, ну, це ексклюзив. Він, він далеко не всю, ну, його купити досить важко. Ну, знайти, де продається.
Я понял.
Це я знайшов, хто їх робить, і Ексклюзивно для нашого магазину.
Я знаю, хто може зробити.
Да? Ну?
Да. Колючий, думаю, що може зробити.
Да, може, сто процентів.
Він карбонові штучив.
Та, звісно, раз він буде. Та, колючий все може зробити. Я тут навіть не... Навіть не ні грама не... Такі в нього витвори мистецтва, що...
Він в тебе круглий кивок?
Ні, плоский.
А, плоский.
Він плоский, сточений на конус, все як пружина. Ну, так само, як пружина, просто з карбону.
Я зрозумів. Угу.
Він більш швидкий. Розумієш, в нього тільки от працює верхня чверть.
Да, да, да.
Якщо у пружини працює, ну, майже половина, то тут працює чисто, ну, як спінінг.
Ну да. Тебе ж <clears throat> є ж система.
Опа.
О.
Є.
А ну зачекай.
Ну, друзі, мормишечка працює. Ну, такий. Десь сто грамовік.
Та супер.
Да. А, він є, він є, но не дуже такий агресивний. О, два підряд. Ух ти! Оце вже, оце вже гарніший.
Диви. Я йду до вас.
Це вже гарніший.
Да. Я йду до вас. І на мармиш.
І на мілі, як ти кажеш. На лісотку, на лісотку, на чорну лісотку.
У мене стоїть.
Оп, третій.
От ти диви. Отак. Бачиш, все ж таки я ж кажу, що треба шукати, де він є.
Да. Да, да, ну шукати можна компактно. Не факт, що по всій водомі треба бігати.
Да.
Да. Тобто тут знайшли якби участок з корчиками цікавий, і на ньому можна працювати. Клює досить низько.
Ага.
Пробую піднімати вище, ну, безрезультатно. Оп! Оце, кстати, вище. Тільки, тільки, о, оце, до речі, живець. Це можна, можна взяти на живця. Опа! Тут по, по минулому року, року тут, в принципі, досить багато і плотви, тобто на мормишечку може і плітка відзиватися.
Ну. Да.
Так що. Ну, ми отак і будемо поки що паралельно на різні снасті пробувати, то може спрацює мормишка десь, десь спрацює балансирчик. О, теж в карчах, бачите, он позаду мене яке дерево.
Красавчик.
Ну такий. Десь сто грамовік.
Це супер.
Да.
Да що ж таке? Третій раз вже торкає і. Оп. Ну, все ж таки, все ж таки, все ж таки.
Бачите, Дмитро Вікторович? Один раз.
Моя, моя теорія об, об, опровержена.
Так. Хибно.
Да. Ну,
Так. Це добре.
це ж добре, в принципі. Що клюнув.
Ну да, бачиш, я тільки сказав, що зараз цей. Зніму балансір, поставлю мормишку.
О, я засік все ж таки. З четвертого заходу.
О,
Захода.
чудово.
Бачите, трошки, потрошку, потрошку і знайшли рибу.
Розкльовує. Ага.
Або розкльовується, або ми нащупали, да.
Та скоріш на щуку.
Компактно. Ну, компактно, бачите, тут по, по коряшках.
Угу.
Б'єш лунки буквально пів метра друг від друга, і в одній вже не клює, а в другій починаються жадні покльовки. Це ж фактично одні й ті самі окуні. Ну що таке пів метра? Ну.
Ну да.
Тим не менш, реагує рибка по-різному. Свіжі лунки чомусь працюють, а
Так, а ну-ка я зараз перевірю оцю вашу, де у вас холості були.
якось зака... закатується. Там, ну там цепа, ну дивись.
Цепа?
Ну є цепа, да.
Цепу я не полізу.
Ні, ну я нічого не відірвав, ну декілька разів чіплявся.
Так. Ну такі.
Без ігри, я просто почав опускати.
О! Чудо! Це просто чудо яке.
Ага. Ну вітаю, туди більше не опускай.
Ні, більше не буду.
Уже в лунку почав заводити і.
І...
І зійшла.
І зійшло.
Ну це, ну, вона тако різко дергається, знаєш, ну це точно не, не окунь. Щось я бачив, що довге тіло.
Да. Це жалко.
Ну, ми все одно відпустили, естественно.
Ну, понятно, але...
Але кон- контент.
Так. Так, ні. Тут на мормишку добре ловив.
Пробуємо.
Я брав удочку і великий балансир не бачу.
А, можна, можна, можна.
Понимаешь? Можна, но...
Оці мелочі можна попробувати.
Так. Ну, я спочатку по окунях, а тоді вже по набитих лунках похожу з цим,
А, може і так.
з балансиром. Бо в мене пішньою, пішньою у мене проблема, друзі. Ще раз нагадую, хто хоче задонатити пенсіонеру на пішню, ласкаво просимо. Тут глибше, хоча й ближче до берега. Хо! Ти, блін, лупанув трошки.
Що?
Лупанув. О!
Була покльовка, да?
Є! Воно, бачиш? І зразу, зразу, да.
Ага, ну нічого, нічого, нормально. Нормально.
Він повторив. І хорошо так забрав. Забрав передній гачок в саму шахту. А глибина знову десь сантиметрів шістдесят.
Роздачі не.
Ну, бачиш, один, один з лунки і все.
Так радуйся, Дю.
Я радуюсь.
Це набагато краще, ніж нуль.
Так. О! А от і другий.
О, краса...
Це вже гігант.
Красавчик.
І ти диви. Повністю забрав, повністю взагалі.
На, ту ж, на, той, на той самий балансир, да?
Да, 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 да. Забрав повністю.
А в мене живці. В мене живці.
Вон, бачиш.
Вон, друзі, бачите? Повністю забрав балансира. Тобто достатньо активна риба, тобто окунь. Але о, спробую його звідти ще видрати. Приходиться його доставати за допомогою ножиць. О, бачите, балансирчик, це мікроб від Firefish працює, синенький такий. О.
О, мотає, мотає, мотає. Мотала, по крайней мере. Ні. Іде, іде. О, є. Є, але ж маленька. Страшно маленька. О, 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 оце воно і клює. Це воно і клює. Ну що, друзі, от то такого розміру, що можна хотіти. От воно і не засікається. Ну, взагалі, що це? Щупачок, я не знаю. Цього року чи, ну, може, може минулого. Відпускаємо.
Слава Богу, що не зажерло.
Це да. О, друзі, хороша риба якась. Без цього, без, без ігри клюнула. Це щучка маленька. Я так думаю, що це щучка. Да, щось крутиться, крутиться. Ай, зійшла.
Ай-яй-яй.
Це щучка. Це сто грамова щучка.
Знову повернувся я на той п'ятак, з якого ми починали вранці. Спробую. Може буде щось тут. Цей, он Дмитра знову парикмахер обрізав мармишку. Зараз пробігусь по цим старим луночкам.
Опс. Бачите? О! І такий непоганий. Дмитро Вікторович.
Що?
Оце рекорд.
Молодець.
Да, а забрав повністю балансіра. Ех, повністю забрав його. О, бачите? Балансірчик і туди упав. Отакий красавчик. Добре. Давайте спробуємо, може, ще раз. Відозве-, відозветься. Оп.
Але клюнула.
Так це на Мібару?
Мібару, конечно.
От так. О! О! О, хороший! Ще один непоганий. О! Ех. Так само забрав геть повністю писок. Воно. Оп. Бачите, який? Нормальний. Це він два рази атакував. От. І на третій раз попався.
Друзі, якщо буде бажання у вас половити щуку на балансир, ото беріть Мебару Лакі Джоновський і пару штук, щоб на случай, якщо відірве або зачеп якийсь. І все. Це найкращий балансирчик на щуку. Особисто мені п'ятдесят сьомий більше всього нравиться. Зараз я на нього і ловлю. Ну, працює шістдесят сьомий і сорок сьомий. О, друзі. Опа! Ось вона. Да. Ну, її, не її. Ну, яку щучку піймав. Да, друзі, бачите, мібарик спрацював. А ну, де моя лісотка? Ні. Це не та щучка. Лісотки немає. Але клюнула. Клюнула. Хе. Що? На мібару, звісно. Да, бачите, друзі. Працює балансирчик цей.
Опа! Ще одна щучка. Мамібаріка, да. О, бачите, друзі, який тут розмір живе щучок. Хе. Працює. Мібарик працює як треба. Щучка, видишь, лупашит по полной. Оп, оп.
О!
Опа! <laughs> Ось вам і наглядна демонстрація.
Дмитро Вікторович. Отак працює Мебару.
Да, друзі, це вже третя. Люди эти, я так понял, что они даже на удочке не ловят. Поставили столики.
О, ага. Хорошо, як придушив. О! Хе, парикмахер, ви бачите який.
Щучка.
О, слава Богу, що воно лупануло за цей, за край балансира. А, це чистой води парикмахер. Ой, утримати неможливо. Бачите, що робиться? О, це що? Ага, понятно. Хрен. Воно. Бачите, який?
Друзі, чергова покльовочка недалеко тут, бачите, від берега. Ну, не вимотала. Не вимотала. А, ні, щось там, щось там, бачите, щось там сидить. Щось там сидить. О! Щупачок. Ось така. Ну, ця вже заковтнула. Трошки я відійшов. А, ні. Не сильно вона і заковтнула. Ну, бачите, на, двій... на двійник. На маленького живця на двійник.
Ось така. Так, ну що, друзі, щучка така, в принципі, десь грамів шістсот, але ж п'ятдесят сантиметрів немає в ній. Так що її відпускаємо. Хай росте. Що сьогодні дрібні щучки клюють. О, є.
Є!
Є, але ж маленька. Страшно маленька. О, <laughs> оце воно і клює.
О-хо-хо!
Це воно і клює. Ну що, друзі, от то з такого розміру, що можна хотіти? От воно і не засікає. Ну, взагалі, що це? Щупачок, я не знаю. Цього року чи може, може минулого. Відпускаємо.
Слава Богу, що не зажерло.
Не да.
Оп! О! Це хороший.
Ух ти!
<laughs> Це хороший лупанув.
Клас!
Да, бачите, такий рекордний на сьогодні, на мікробчика хватив. О, красавчик.
Ну що, друзі, сьогоднішній день підходить до свого логічного завершення. В принципі, непогано ми відкрилися, я так рахую. Хоча по щуці, в принципі, результат слабий. Е, нема гарної щуки, тільки дрібна, тому багато холостих клювань і ну, ре- реалізація ніяка, відверто. По окуньку, в принципі, половили і на балансирчики, і на безмотилки. Так що задоволення отримав.
Сподіваюся, що вам теж дане відео сподобалося. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякуємо всім за перегляд, дякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам за можливість виходити на риболовлю. Дивіться наше наступне відео. Всього найкращого. Всім пока!
Щасливо!